У мене є. Д-д-д. Доміно! Пас.
Пас, ага. Попереджаю одразу, в цю гру будете грати дуже-дуже багато. Так.
Незабаром Новий рік.
Варя, ти любиш цю гру?
Да-да-да-да.
Да-да-да, а з ким ти любиш в неї грати?
З'їкаю.
З Лєрою?
Варвара Сергіївна, ще до вас одне запитаннячко таке.
А скажіть, будь ласка.
А хто виробник цієї чудової гри?
Юві! Монетка. Я орел.
Угу. А, Орел, точно! Ой, по скільки беремо?
Ось сім.
Сім.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Я первый хожу.
Давай.
Мы через две стороны.
Окей.
Та-дам!
Ага.
Яка пастка, ти диви. Тут олень, тут олень.
У мене не, нема, нема, тому.
Іду на базар. Ага, ні, не підходить.
Де ти, олень? Ах ти підступний олень. А ось ти де, на тобі. Сюди. Клас.
Переможе, мені цікаво.
Я, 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 я. Два яйца. Все, ой, я паску сделала.
Нема?
Не.
Пропускаєш?
Пропускаю ход.
Так, тут у нас потяг, тут у нас також потяг.
Да.
Так, Варюнька, н- ні в тебе, ні в мене більше потяга нема, да?
Да.
Так, рахуємо, скільки у кого залишилось фішок.
Один, один, два, три.
А в мене один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. У кого більше залишилось? У мене. Тобто, що це означає?
Я!
Вітайте, Варюню!